Метеоролог Вазіра Мартазінова прогнозує початок гарного літа з другої половини червня. Про це вона сказала в коментарі УНІАН, відповідаючи на питання, коли в Україні нарешті буде тепло, якої погоди варто очікувати в травні і яким буде літо, Мартазінова зазначила, що погода буде дуже мінлива, дощі все одно будуть в окремі дні, і такі неслабкі. Якщо говорити про червень, то в червні це найсильніші грози та найсильніші дощі, червень-початок липня, сказала вона. Мартазінова висловила думку, що очікувати холодного літа все ж не варто. З другої половини червня це буде вже починатися гарне літо. Там температура вирівняється і піде на літні показники, зазначила експерт. У той же час вона не виключає, що приблизно в кінці травня і до десятого червня може бути похолодання, і температура вдень зовсім не літня може бути, близько п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів, не вище двадцяти може бути. Ось той період буде холодним, сказала Мартазінова. За її словами, про погоду влітку в цілому говорити все ще складно, але друга половина червня буде відносно суха і тепла. Дні будуть хороші, більше ніж на початку місяця, зазначила метеоролог. Травень дві тисячі двадцять третього в Україні буде прохолодним, проте до кінця місяця все ж прийде потепління та настане метеорологічне літо. Про це говорить синоптик Ігор Кібальчич. За його даними, з шостого по десяте травня в Україні очікується аномально холодна погода з заморозками на ґрунті і в повітрі. З одинадцятого-дванадцятого травня почнеться поступове підвищення температури, а вже в третій декаді місяця в південних та західних областях в окремі дні може бути тридцятиградусна спека. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.